вісімдесят чотири відсотки дітей починають користуватися інтернетом у віці п'яти-одинадцяти років, а вісімдесят три відсотки дітей побачили вперше сексуальний контент у віці від семи до тринадцяти років. Такі дані дослідження оголосила Анастасія Дьякова, засновниця освітнього проєкту «Stop_sexтинг» під час брифінгу «Безпека дітей в інтернеті». Про що подбати батькам, щоб дитина не стала жертвою маніпуляцій і злочинів через інтернет? Про це говоритимемо далі. Зараз на зв'язку з нашою студією голова Державної служби якості освіти України Руслан Гурак. Пане Руслане, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаю вас.
Пане Руслане, з якими ризиками стикаються діти в інтернеті і як убезпечити дітей, що потрібно знати батькам, щоб убезпечити дітей від можливої небезпеки?
Власне, коли ми говоримо про освітній процес і коли ми з вами говоримо про безпечне і комфортне середовище, ми з вами маємо на увазі, перш за все, приміщення школи. Однак виклики війни і виклики дистанційного навчання, вони переносять це безпечне і комфортне середовище з будівлі, з приміщення школи до дому кожного учня. І тут дуже важливо розуміти, як учень працює дистанційно, як учень працює онлайн, з якими викликами він стикається в мережі. І, власне, маючи можливість порушувати ці питання і порушувати ці виклики, ми добре співпрацювали з проектом stop_sexтинг Анастасією Дяковою, де майже протягом всього року працювали з вчителями, з батьками і самими учнями для того, щоб навчити їх, як безпечно поводити себе в мережі інтернет і як вчителям і батькам виявляти виклики, з якими зіштовхуються діти під час навчання онлайн.
Пане Руслане, на що варто батькам звернути увагу, до чого бути готовими?
Батькам необхідно звернути увагу на декілька речей. Перш за все, поцікавитися, чим безпосередньо займаються діти в мережі. Я маю на увазі під час онлайн навчання. Тому що інколи е, діти можуть говорити про те, що вони зараз здійснюють домашнє завдання або вивчають новий предмет, але можуть тим часом знаходитися в, на інших е, інформаційних ресурсах. Тому батькам потрібно запам'ятати декілька речей. Перше, кожна школа, кожен вчитель і педагогічна рада рекомендують конкретні ресурси, в яких е, працює цей вчитель і яких задає домашні завдання саме цей вчитель. Друге, дуже важливе, Що ви можете користуватися тими продуктами, які є загальнодоступними не тільки в, у вас вдома, але які рекомендовані Міністерством освіти і науки України, Державною службою якості освіти і науки України. Окрім того, третє, я рекомендую, якщо у вас нема можливості і школа не рекомендувала, і немає розробленого однієї онлайн-платформи, використовувати всеукраїнську школу онлайн, яка вже розроблена і рекомендована міністерством. І четверте, якщо ви бачите, я говорю зараз про батьків, що ваша дитина е, почала по-іншому реагувати, е, почала по-іншому спілкуватися з вами, ви бачите, що вона дуже багато часу проводить в мережі, спробуйте з нею поспілкуватися про це і обов'язково повідомте про це е, свого вчителя, класного керівника, директора школи, е, щоб змогти пояснити про цю проблему і разом спільно з вчителями її вирішити.
Дякую, пане Руслане, за те, що долучились до нашого ефіру. Це був Руслан Гурак, голова Державної служби якості освіти України. Соціальна реклама про небезпеки в мережі від інформаційної освітньої компанії stop_sexтинг. Ми дивимося її далі разом.
Це для квіточки, а це для Софійки.
З ким ти граєш, мила?
З Софійкою.
О. А це хто?
Я Софійка. Мені шість. Я обожнюю єдинорогів. Злочинці шукають дітей в інтернеті.
Ми не знаємо Софійку.
Звернутись по допомогу. Урядова гаряча лінія один п'ять чотири п'ять та обрати три.
Команда проєкту stop_sexтинг провела серію вебінарів для вчителів «Ключові онлайн-навички дітей шкільного віку у воєнні часи. Як навчити дітей безпечної поведінки в інтернеті». І, власне, засновниця цього освітнього проєкту Анастасія Дьякова зараз з нами на зв'язку, і вона розкаже, про що ж говорили вчителя. Вітаємо, пані Анастасія.
Вітаю, шановні колеги, дуже вам дякую, що ви цій темі приділяєте таку велику увагу.
І ми вам дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Насамперед, які меседжі лунали на навчальних вебінарах для вчителів, які стосуються от правильної поведінки дітей в інтернеті?
Загалом, ми як проект, який стосується безпеки дітей в інтернеті, насправді цього року мали трошки трансформувати свою діяльність, тому освітянам ми зараз надаємо знання з трьох тем. Ментальне здоров'я, власне, батьків та дітей, тобто учнів і їх батьків, офлайн-безпека дітей в часи війни і онлайн-безпека дітей в часи війни. Якщо ми кажемо про онлайн-безпеку, то, на жаль, залишилися всі ті самі ризики, які були до війни, а до них додалися ще й нові. Тому щодо ризиків ми маємо з дітьми говорити про залучення дітей до виготовлення дитячої порнографії через інтернет, про грумінг, коли злочинці налагоджують контакт з дитиною, далі вимагають інтимні зустрічі з дітьми або в онлайн-форматі, або в офлайн-форматі, втираючися їм довіру. Звісно, залишається і кібербулінг в інтернеті. Але разом із тим, новітні ризики, яких ми не так багато бачили до повномасштабного вторгнення, це величезна кількість деструктивного контенту, воєнного контенту, психологічно важкого для дітей контенту. Бо насправді наша війна – це перша війна в світі, яка двадцять чотири на сім транслюється онлайн по всьому світу. І якщо раніше були якісь кордони, межі того, що можемо публікувати, а що не можемо, то зараз ми маємо дуже багато адвокувати в світі, аби в Україну надходила допомога. Тому такі межі, вони дуже сильно посунулися. І ми бачили і навесні багато контенту про вбиття, про зґвалтування, про тортури українських і дітей, і жінок, і, і дорослих, і старших людей. Тому такий контент, насправді, його дуже багато. І він психологічно травмує і дорослих, а що вже казати про дітей. Разом із тим, Держспецзв'язок каже, що більше вісімдесят відсотків інформації російська армія збирає зараз з відкритих джерел. Тобто це контент, який публікують дорослі, публікують діти, не усвідомлюючи, що вони наражають і себе, і інших людей на небезпеку. І, на щастя, ми вже багато кажемо, і в нас заборонено публікувати вибухи, місця вибухів, бо таким чином Росія уточнює, а куди саме бити наступний раз. Але є багато іншої інформації про дислокацію військових, про енергетичні об'єкти, по яким також цілить російська армія. А разом із тим ми бачимо випадки, коли військові налагоджують контакт з українськими дітьми, або їх змушуючи, або пропонуючи гроші, кажучи, що для дітей не буде відповідальності, бо вони неповнолітні, і вимагаючи в дітей надання такої інформації про розташування військових, розташування військових об'єктів. Тому про це все ми маємо говорити. Окремий момент – це час онлайн. Багато ми про це казали в часи ковіду, бо навчання в нас було онлайн. Зараз теж дуже багато дітей продовжують вчитися онлайн, або якщо вони біженці, або якщо вони переміщені особи, або якщо маємо там повітряні тривоги, або відсутність світла, ну саме в школі, да, і обстріли, то діти мають вчитися з дому. Тому насправді кількість часу онлайн і те, що діти бачать онлайн, це все вимагає того, аби батьки з ними говорили. Останній момент, на якому хочу звернути увагу, це протидія дезінформації, розвиток дітей критичного мислення, бо ми зараз бачимо дуже багато різних каналів і в Telegram, і в інших соціальних мережах, які пропагують дезінформацію, вимагаючи в нас певні емоції, певні дії. Тому дуже важливо, аби і батьки самі, і вчителі розуміли, що є правдивою інформацією, як її перевіряти, а що є фейком, і які вимагає від нас певних дій, але й вчили дітей.
Однак разом із тим я вважаю, що ще більша відповідальність – це коли ми самі щось публікуємо, не перевіривши. Бо одна справа, коли ми прочитали дезінформацію, почали якось діяти під її впливом, а інша справа, коли ми це перепублікували, і люди, наші підписники, які нас читають в соціальних мережах, або наші колеги, яким ми це розповідаємо, вони вважають, що ми вже перевірили цю інформацію, і вони якби більше їй довіряють. Тому насправді це зараз величезна відповідальність кожного з нас фільтрувати, перевіряти інформацію і дізнаватися новини тільки з перевірених джерел.
Пані Анастасія, на вашу думку, як правильно а, пояснювати, говорити з дітьми, насамперед з маленькими, про ось ці небезпеки, які можуть чатувати на них в інтернеті, і в якому віці діти можуть справді усвідомлювати цю небезпеку?
А, насправді, на жаль, якщо ми кажемо, до прикладу, про сексуальне насильство, коли злочинці вимагають дітей інтимні фото або відео, то ми бачимо тренд, що дуже багато дітей одинадцять-тринадцять років – це прям ключова аудиторія, і молодші діти, бо підлітки з ними більше говорять батьки. І насправді є величезні спільноти злочинців, які обговорюють, як скоїти такі злочини саме щодо дітей дошкільного віку або молодша школа. Бо вони кажуть, що ті діти не розуміють, що вони роблять, вони не розуміють, куди повідомляти. Тому насправді, як тільки дитина отримала доступ до будь-якого гаджету з доступом до інтернету, це вже момент, коли потрібно з дитиною говорити. І, на щастя, ми з командою розробили уроки, які можуть використовувати як вчителі, так і батьки для дошкільнят, молодша школа, середня, старша школа. Тобто вам не треба нічого вигадувати, як поговорити, про що поговорити. Всі матеріали відповідно віку можна знайти на сайті stop_sexтинг. Це стосується і сексуального насильства, і суїцидального контенту, про який ми багато говорили минулого року, і, звісно, є такі конфлікти, проблеми, ризики, які можуть статися з дитиною в часи війни зараз онлайн. Ми буквально от позаминулого тижня випустили також лінійку таких уроків. З маленькими дітьми, очевидно, це більше в форматі гри, розповіді, прикладів. А з більш старшими дітьми це в форматі дискусії, обговорення, розвитку їх мислення на цю тематику. І насправді ми залучаємо активно і батьків, аби вони проводили і бесіди, і такі заняття зі своїми дітьми, і залучаємо батьк-, вчителів, які також за проведення таких уроків в Україні отримують сертифікати підвищення кваліфікації. Тому вигадувати нічого не потрібно. Заходьте на сайт, дивіться уроки, за тридцять хвилин ви з дітьми можете ті теми легко проговорити в форматі гри, ввечері, вихідні, без світла. Це дуже класний формат такого спільного проведення часу. От якраз, да, ви зараз тут показуєте, де в нас є матеріали для батьків і для вчителів.
Так, сподіваємося, що так буде легше знайти батькам ваші матеріали. Пані Анастасія, в мене таке питання. У мене, наприклад, колега поставила таку обмежуючу програму на телефон своєї доньки, і коли та хоче скачати якийсь додаток, вона повинна отримати дозвіл від мами, що цей додаток безпечний, можна скачувати. В яких випадках, в якому, до якого віку ці програми працюють, І, ну, чи взагалі вони ефективні, здатні якось е, попередити якусь небезпеку?
Угу. Ну, по-перше, якщо ми кажемо про додатки, про соціальні мережі, маємо розуміти, що офіційно доступ до соціальних мереж дозволений з тринадцяти років. Це правила самих соціальних мереж, вони в основному діють за американським законодавством, і соцмережа має право видалити сторінку, якщо бачить, що користувачу менше тринадцяти років. Тому завжди закликаємо батьків не реєструвати своїх дітей раніше. Насправді, минулого року, коли я писала книгу для батьків, яка зараз є також в продажу, можна її читати, купувати, я опитувала підлітків, як вони вважають, а в якому віці треба дитину купувати перший гаджет з доступом інтернету, до інтернету, реєструвати в соціальних мережах. І всі підлітки мені сказали, ну що точно не раніше дванадцяти років. Бо насправді в інтернеті така кількість контенту і насильницького, і порнографії, і незнайомців, які надсилають дітям оголені фото, непристойні відео, повідомлення. Тому, по-перше, бажано, щоб менших дітей не було соціальних мереж загалом. Щодо батьківських контролів, це обов'язкова частина, яка має бути до років дванадцяти, то точно, це має бути умова. Якщо дитина хоче мати гаджет, на ньому встановлений батьківський контроль. Треба пояснити, що саме батьки можуть контролювати, а що вони не можуть контролювати. Очевидно, для старших дітей, для підлітків формат контролю він вже не такий ефективний. Тут ми більше налагоджуємо довірливий контакт і пояснюємо дітям, що, як, чому воно має працювати. Але от для маленьких дітей це обов'язок батьків встановлювати батьківські контролі, як і обов'язок школи на комп'ютерах встановлювати а, також контроль і фільтрування інформації. Бо насправді діти часто не розуміють, що вони роблять. І в Україні середній вік першого перегляду порнографії – це сім-одинадцять років. І абсолютно всі діти такий контент вперше побачили абсолютно а, випадково. Вони частіше за все готували якісь заняття, їм з'явилася реклама, вони її відкрили і потрапили на цей контент, який їх шокував. Тому це відповідальність батьків. Якщо ви купуєте дитині гаджет з інтернетом, він має бути безпечним. Є YouTube Kids, є Google Kids, да, дитячі варіанти цих програм. Тому, будь ласка, читайте, дарувати дитині гаджет це так відповідально, як і дарувати дитині машину. Без правил, да, ви це не робите.
Пані, Пані Анастасія, шкода вас перебивати, на жаль, маємо обмаль часу, але цікаво було вас почути в ефірі. Дякую, що долучилися. Це була Анастасія Дьякова, засновниця освітнього проекту «Stop_sexтинг».